Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо клас органічних сполук, які називаються амінокислоти. Крім карбону, гідрогену і оксигену, ці сполуки містять іще один елемент. Це елемент нітроген. Ну а всі сполуки, в яких міститься нітроген, називаються нітрогеновмісними. Так як ми вводили поняття спирти і казали, що спирти – це клас оксигеновмісних сполук. Отже, амінокислоти є нітрогеновмісними сполуками. Давайте подивимося на будову найпростішої амінокислоти. Вона називається амінооцтова або аміноетанова кислота. Перед нами модель молекули амінооцтової кислоти, яка належить до класу амінокислоти. Чорними кульками показані атоми карбону. Червоними кульками атоми оксигену. Білі кульки – це гідрогени, а блакитна кулька – це атом нітрогену. Отже, поелементний склад амінооцтової кислоти такий. У склад молекулу амінооцтової кислоти або аміноетанової, тому що тут два карбони, у склад входить два атоми карбону, два атоми оксигену, один атом нітрогену, тому це і є нітрогеновмісна сполука, і 5 атомів гідрогену. Ми можемо порахувати молярну масу амінооцтової кислоти. Оскільки вона складається з атомів, як і всі органічні сполуки, з атомів карбону з атомною масою 12, оксигену атомною масою 16, гідрогену з атомною масою 1 та ще і нітроген, нагадую, у нього атомна маса дорівнює 14. Рахуємо молярну масу амінооцтової кислоти. 12 помножити на 2, додати 16 помножити на 2, додати 1 нітроген 14 і 5 гідрогенів. Молярна маса даної сполуки дорівнює 75 грамів на моль.
Ну, а тепер будемо розбиратися, як за назвою записати структурну формулу амінокислоти або як за готовою формулою дати назву амінокислоті. Отже, дамо визначення. Амінокислоти – це органічні речовини, у яких є дві функціональні групи. Одна група відносить дану сполуку до карбонових кислот, це карбоксильна група, читається вона так, COOH, та амінна група NH2. Як виразити формулою загальний склад карбонових амінокислот? Ось так, NH2, CH, R, COOH. Тепер давайте розбиратися, як побудувати найпростішу формулу амінокислоти. Перед нами ланцюжок з двох атомів карбону. Рахувати ми у карбонових кислот починаємо від карбоксильної групи, враховуючи атом карбону, який належить до цієї групи. Тобто це буде перший атом, а це другий атом. Значить, оскільки у цій формулі два карбона, то, значить, в основі назви лежить слово етан. Оскільки формула закінчується карбоксильною групою, то ми додаємо ова кислота. Ну, а під другим номером міститься у нас аміногрупа. Цю групу ми називаємо на початку слова етанова кислота. Тобто це буде аміноетанова чи амінооцтова кислота. Чому ми не вказуємо нумерацію, наприклад, 2-аміноетанова кислота? Тому що іншої кислоти 1 аміноетанової кислоти бути не може, тому що у першого карбона вже в наявності 4 зв'язки. Це подвійний зв'язок з оксигеном, один зв'язок йде з оксигеном групи OH і один зв'язок з наступним карбоном. Отже, назва даної формули – аміноетанова кислота.
Далі ми спробуємо перетворити формулу пропанової кислоти, де один атом гідрогену ми будемо заміщувати двома способами на амінну групу. Давайте ще раз згадаємо, чому це карбонова кислота пропанова. Рахуємо, це перший атом, другий, третій. Значить, в основі назви лежить слово пропан, це третій алкан за рахунком у ряді метану. І тепер ми подумаємо, де ми можемо замінити атом гідрогену на аміногрупи. Ось тут, зменшивши на 1, або ось тут. Отже, що у нас має вийти? Спочатку ми складемо формулу кислоти, яка буде називатися альфа-амінопропанова кислота. Як її створити? Значить, спочатку ми напишемо три карбони. Раз, два, три. Саме такий ланцюг утворюють сполуки, які в основі мають слово пропан. Далі для себе ми здійснимо нумерацію скелета 1, 2, 3. Далі з першого атома ми зробимо карбоксильну групу COOH. Цей карбон перший вже зайнятий, ми сюди прикріпити аміногрупу не можемо. Отже, ми будемо кріпити її до другого атома. От сюди. Написати ми аміногрупу можемо чи вверх, чи вниз над атомом карбону. NH2. Саме таку формулу має аміногрупа. Тепер допишемо гідрогени. 4 мінус 1 зв'язок сюди напишемо CH3. А до другого атома, який вже має три зв'язки, 4 мінус 3, допишемо один гідроген. Чому дана кислота буде називатися альфа-амінопропанова кислота? Тому що є інший вид номенклатури, який називається тривіальна. І тут здійснюється нумерація за допомогою літер грецької. Оце буде альфа-атом карбону, він йде наступним біля карбоксильної групи, а оце буде атом бета. Тобто одночасно це формула 2 амінопропанової кислоти і альфа-амінопропанової кислоти. Давайте подумаємо, яким чином з цієї кислоти зробити бета-амінопропанову кислоту. Дуже просто.
Повторимо попередні кроки. Ланцюг із трьох атомів карбону. З крайнього ми можемо навіть розписати, зробимо карбоксильну групу, ось таку вона має будову. А аміногрупу ми перемістимо до третього наступного атома карбону, от сюди. За нумерацією це буде 3-амінопропанова кислота, тому що це у нас третій атом карбону. А якщо знову здійснити нумерацію літерами грецької, то, звісно, це у нас буде альфа, бета-атом, тому це одночасно бета-амінопропанова кислота. Не забудемо дописати атоми гідрогену. Біля другого атому два зв'язки вже наявні, тому сюди два гідрогени поміщуємо. І біля третього також уже є два зв'язки, тому тут не вистачає двох гідрогенів. Між собою кислоти 3-амінопропанова та 2-амінопропанова кислоти однакові за елементним і кількісним складом, тобто за якісним і кількісним складом. Але вони мають різні назви, отже, різну будову. Такі речовини, які мають однаковий якісний і кількісний склад, називаються словом ізомери, тобто рівні. А тепер ми прочитаємо наступне твердження. Із 20 стандартних альфа-амінокислот побудовані майже усі природні білки. Отже, ці альфа-амінокислоти – це як літери у абетці мови. Літер небагато, а природних білків дуже-дуже багато. Отже, альфа-амінокислоти – це у нас складові білків. Прочитаємо фізичні властивості. Які фізичні властивості мають амінокислоти? Де вони застосовуються? Як уявити собі властивості амінокислот? Дуже просто. Взявши в аптеці такий препарат, не дуже дорогий, як гліцин, поклавши у рота таблетку гліцину, ми відчуємо солодкий смак гліцину. Це альфа-аміноетанова кислота. Добре розчиняється у роті. Є харчовою речовиною, тобто неотруйною.
Частина амінокислот, як і гліцин, є солодка, а інші можуть бути навіть і неприємного смаку або взагалі без нього. Головною хімічною властивістю амінокислот є здатність взаємодіяти одна з іншою, чи взагалі навіть одна і та сама амінокислота може взаємодіяти з такою самою і сполучатися у складні речовини пептиди. Яким чином це відбувається? Давайте подивимося на загальний вигляд формули амінокислоти. Першу кислоту зобразили хвостиком карбоксильною групою, направленою до аміногрупи наступної кислоти. У першій амінокислоті буде відриватися, братися ось така група OOH, з карбоксильної групи група OH. З аміногрупи ось цієї будемо брати гідроген. Пам'ятаєте реакцію нейтралізації у 8 класі? Відбувалася взаємодія між гідроксидною групою основи OH і йонами гідрогену від кислот. Звісно, тут трошки не така природа зв'язку взаємодії, але саме взаємодія ось таких груп атомів, гідроксидної групи і атомів гідрогену, буде приводити до утворення молекул води. А молекули, пептиди, залишки амінокислот будуть сполучатися у пептиди. Де знайти цей пептидний зв'язок у пептиді? Ось він, читається він як CONH. Якщо сполучалися дві амінокислоти, то утворюється дипептид 2, 3, 4 тетра. Ну, але якщо буде утворення великої молекули полімери з багатьох амінокислот, то буде утворюватися поліпептид. В принципі, ми можемо і ці приклади замінити взаємодією інших амінокислот. Давайте це зробимо. Отже, перед нами реакція між двома амінокислотами. Перша кислота, нагадаю, називається альфа-аміноетанова кислота або просто аміноетанова кислота. Друга кислота буде називатися альфа-амінопропанова кислота.
Відбувається взаємодія двох кислот за допомогою їх функціональних груп. Спочатку ми переписуємо формулу першої амінокислоти. У цій формулі зміна буде відбуватися по карбоксильній групі. Ось ми дописуємо до карбоксильної групи, яка читається так, як COOH, і зменшуємо її на оксиген і гідроген. Далі ми чіпляємося за хвостик аміногрупи, яка зменшується на один атом гідрогену NH. І тепер ми можемо продовжувати писати формулу альфа-амінопропанової кислоти далі CH, CH3. І закінчуємо цю формулу карбоксильною групою. Отже, у цього дипептида з лівого боку знову є аміногрупа, а з правого боку є карбоксильна група. Отже, цей дипептид може знову вступати в реакцію утворення більш складної молекули трипептиду. А друга речовина, яка утворюється в цій реакції, низькомолекулярна, це молекула води. Отже, якщо амінокислоти вступають в реакцію між собою, то виникає зв'язок, який називається пептидний. Ось як виглядає пептидна група, і утворюється вона за рахунок зв'язку між аміногрупою однієї молекули амінокислоти і залишком від карбоксильної групи іншої молекули. Де ж використовуються амінокислоти? Подивіться, дуже часто амінокислоти ще називають БАДами, біологічно активними добавками. Вони використовуються, наприклад, при спортивному харчуванні, ось як ці добавки. Прочитаємо назви амінокислот, вони вам вже можуть здатися знайомими. Лейцин, аланін і гліцин. Деякі використовують при підгодівлі тварин, а певні амінокислоти для синтезу полімерів, наприклад, такого полімеру, як капрон. Приступаємо до розв'язку завдань з амінокислотами.
Перед нами табличка з формулами деяких альфа-амінокислот. Чому всі вони альфа-амінокислоти? Тільки що ми бачили їх назви на медичних препаратах гліцин, аланін та лейцин. Всі вони альфа-амінокислоти, тому що аміногрупи містяться до другого атома карбону, тобто наступного за карбоксильною групою. Як же ж дати назви цим кислотам за систематичною номенклатурою? Звісно, найперше, що ми зробимо, це пронумеруємо. Це у нас перший, це другий. Тобто, я думаю, що ви вже впізнали першу амінокислоту. Нумеруємо наступну амінокислоту, перший, другий, третій атоми карбону в ланцюжку. І останню це буде перший, другий, третій, четвертий і п'ятий атом карбону. Цю кислоту буде називати найважче. Починаємо з першої кислоти. Нагадую, що два карбони називаються через слово етан. Значить, це етанова кислота, оскільки в кінці у нас є карбоксильна група. Ну а на початку назви перед словом етаново додаємо назву групи NH2 аміно. Отже, аміноетанова кислота за тривіальною номенклатурою називається гліцин. Дуже часто амінокислоти називають першими трьома літерами англійської чи української мови. Отже, ви бачите, що назва цієї амінокислоти читається також як глі. Друга амінокислота в основі своєї назви містить пропан. Назва алкану за номером 3. Повертаємося на початок назви. Під номером 2 розташована аміногрупа. Завершуємо назви. Пропанова кислота, тому що у формулі є карбоксильна група. Ну і остання назва. Давайте подумаємо насамперед, що лежить в основі. В основі 5 атомів карбону, тому, звісно, це слово пентан. Повертаємося до початку цього слова.
Де розташована аміногрупа? Під номером 2. Далі поставимо дефіс і вкажемо, що під четвертим номером розташовано радикал, який називається метил. Переходимо до кінця слова, додаємо суфікс з закінченням ова і, звісно, кислота. Отже, тривіальна назва цієї речовини – лейцин, а систематична 2-аміно-4-метилпентанова кислота. Ну, а тепер декілька нескладних задачок. Розв'яжемо таку задачу. Розв'яжемо задачі, яка називається «Визначення кількості речовини указаної маси амінокислоти». У задачі просять знайти кількість речовини У задачі просять знайти кількість речовини указаної маси амінокислоти. Нагадую, що всі задачі в тестах налаштовані так, що треба указувати просто число, округлене до цілих. Отже, треба знайти кількість речовини за масою. Спочатку ми порахуємо молярну масу амінопропанової кислоти. Її найпростіша формула пишеться так: С3, H7, у складі, звісно, один нітроген, і 2 оксигени. Ви можете раніше повернутися трошки у відеоуроку, там ми виводили формулу альфа і бета-амінопропіонових кислот. Вони однакові за кількісним і якісним складом. Підставляючи атомні маси карбону 12, гідрогену 1, нітрогену 14 і оксигену 16, 12 множити на 3 плюс 1 на 7 плюс 14 і плюс 16 на 2, ми знаходимо, що молярна маса даної кислоти складає 89 грамів на моль. Тепер залишається знайти кількість речовини. Для цього масу ми ділимо на молярну. 172 грами на 89. У нас вийде 1,9. Відповідь ми округлюємо до 2. Кількість речовини, нагадую, вона вимірюється у молях. Отже, у відповіді ми вкажемо число 2. А у даній вправі просять скласти рівняння, закінчити рівняння хімічної реакції, де аміноетанова кислота реагує з калій-гідроксидом. З цього завдання зрозуміло, що аміноетанова кислота поводить себе так, як і етанова кислота. Тобто вона проявляє властивості кислот, реагуючи з лугом, розчином калій-гідроксиду. Аміноетанова кислота, ось вона записана. У неї атом гідрогену буде мінятися на атом калію. Перепишемо формулу аміноетанової кислоти, помінявши в кінці гідроген на калій. Ми пам'ятаємо, що сполуки, які утворюються в результаті реакції обміну або реакції нейтралізації, бо так називаються реакції взаємодії між кислотами та основами в неорганічній хімії, у них в результаті цих реакцій утворюються сполуки, які за класом є солями. Друга речовина – це, звісно, H і OH утворять воду.
Що це таке? Це у нас сіль, калієва сіль аміноетанової кислоти. Ну а тепер порахуємо суму коефіцієнтів даного рівняння. Оскільки біля кожної речовини тут немає коефіцієнтів, це означає, що коефіцієнти перед кожною речовиною одиниці, тому сума коефіцієнтів даного рівняння, рівняння взаємодії аміноетанової кислоти з калій-гідроксидом, буде дорівнювати 4.